Супер-дупер мупер привіт! І це вже 14 день, як ми вирощуємо цибульку. Oh my God. Подивіться, як наші цибульки підросли. А, да. Ну і вчора, к сожалению, цієї цибульки не стало. Обидно, конечно. Вчора з села приїхав. Дивлюся, цибуля вообще гнила стоїть. Так печально якось було. Прикиньте, ця цибуля ожила. Помните, вона теж була такою трохи гнилуватою, ну ось дальше вроде бы росте. Я їй водичку поміняв. Отут одрізав. Но цієї цибулі, к сожалению, не стало. А, ну і ці цибульки. Ви просто подивіться, як вони вже виросли. Дивіться просто. Скільки їх тут уже наросло, цих цибуль. Ось так от. Ця сама висока поки що у нас. Рекордсмен. Вона була якраз самой первой. А от это, оце ось. І тут ще десь була, а оця ще. І оця, це поки що самі маленькі цибулі. Ну, вроде бы. І, кстати, подивіться, ті растіння якісь. Чи що це, я не знаю, ще до сих пор ростуть. А де те ростіння? А, ось де бачу. Привет. Ну, короче, ось такий був наш 14 день. Конечно, обидно, що вчора цибуля померла. Усім пока.